Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити на дуже цікаву тему про те, що, як виявляється, насправді чоловіки все-таки люблять сильних жінок, тобто, ну, звичайно, психологічно зрілі такі вже чоловіки, які розуміють це життя, так скажімо, і от саме такі чоловіки, а жінок саме такі і мали би цікавити, от вони якраз поважають, шукають і люблять от саме сильних, а не слабких жінок. Тобто це та правда, яку від нас намагаються приховати, тобто зробивши із жінок якихось таких інфантильних, дуже таких, ну, таких, знаєте, часів патріархату істот, які будуть постійно ховатися тільки за чоловіком і залежати у всьому від нього, питатися його думки щодо всього, боятися без нього там прийняти якесь рішення, у всьому від нього залежати і намагатися там якось сильно не висовувати, щоб в нього, не дай Боже, не розвинулися якісь комплекси, що ви можете досягнути чогось більшого, навіть ніж він, або просто, не просто будете якимось таким домашнім аксесуаром, який, там, не знаю, робот-пилосос, який прибирає, куховарить і все робить, що йому там потрібно, і відповідно, що в ліжку гарно справляється. Тобто чоловік, який справді цінує, поважає себе, він не буде навіть і цінувати та поважати ось таку саму жінку, яка тільки те й робить, що прислуговує йому без перестанку, а про себе вона взагалі не згадує навіть, і їй і не потрібно думати про те, хто вона, що вона і для чого вона сюди прийшла взагалі в цей світ, тобто яка взагалі в неї місія. Ну, напевно, її місія точно не тільки те й робити, що комусь прислуговувати. Я зараз не говорю про те, що там стати матір'ю, наприклад, бо це зовсім інша сфера, тобто так само не кожна жінка цього хоче, але якщо вона цього хоче, це, в принципі, якби не заважає їй так само і якось професійно реалізовуватися, якщо вона має таку потребу внутрішню, а може цього й не робити. Тобто вона може дійсно бачити свою реалізацію тільки в материнстві, але материнство і прислуговувати своєму тільки чоловіку – це різні речі. Тобто дитина без тебе не виживе. Тобто це якби дійсно твоя є відповідальність, якщо ти стала матір'ю, турбуватися про своїх дітей. Турбуватися 24/7 про свого чоловіка – це трохи дивно, як на мене, про дорослу людину, яка і сама може про себе турбуватися. Ви можете проявляти цю турботу, ви можете старатися робити так, щоб чоловік себе добре з вами почував, і це цілком окей, це нормально, так само, як і чоловік має старатися, щоб жінка добре себе з ним почувала, але ви не повинні присвячувати себе повністю ось цій людині. Це ніколи ніхто цінувати не буде. Це будуть просто використовувати. Ось і все. Тобто, якщо ви не хочете розвивати себе як особистість, якби це, звичайно, ваш вибір, але я би в жодному разі не радила вам такого робити, тому що, ну, ще раз нагадую, ми прийшли в цей світ не для того, щоб когось обслуговувати лише, ми прийшли для того, щоб реалізовувати себе в першу чергу. І потім вже обирати для себе там партнера, з яким ми хочемо йти по житті, або й не обирати його, якщо вам теж цього не хочеться, тобто все індивідуально. Тому Як я вже і говорила, в основному чоловіки, які вже психологічно, психічно зрілими, такими стійкими і знають, чого і кого вони хочуть від життя, ну, вони точно не будуть шукати собі таку, знаєте, феєчку, яка абсолютно нічого сама не може вирішити, яка не знає, чого вона хоче від цього життя, як їй заробляти, як їй що робити. Тобто вона просто хоче, щоб її хтось врятував нарешті і посадив собі на шию. Це абсолютно нездорова історія, яку, на жаль, нам нав'язували тисячоліттями, особливо із цих різних казок про те, як Золушку рятували, як Білосніжку рятували, кого там ще цю багато, одним словом, різних русалочку і так далі. Ну, хіба там є такі казки, де там, не знаю, красуня і чудовисько, ну там більше красуня <laughs> рятувала чудовиська, тобто намагалась розгледіти в ньому принца, потім їй це начебто вдалося, але ніхто не знає, що там <laughs> насправді відбувалося за закритими дверима цього замку, тобто що відбулося після того, як він перетворився на принца, чи він дуже це цінував, що вона перетворила його на людину начебто, і що там в них взагалі далі відбувалося. Тобто, в принципі, не варто нікого рятувати, ні жінці чоловіка, ні чоловіку жінку. Тому тих, які можуть про себе потурбуватися, які можуть себе фінансово забезпечувати, які можуть в разі чого підхопити і, скажімо так, підставити плече так само і чоловіку, це добре, це нормально, тобто ви ж є партнерами рівноцінними у стосунках, у там шлюбі, наприклад. І, наприклад, якщо жінка не може сама потурбуватися про свою дитину, це трохи небезпечно. Це я не говорю про те, що там, наприклад, одразу треба думати, що ви там розійдетесь і вам треба буде самі турбуватися про свою дитину, бо не факт, що чоловік буде платити аліменти. Я говорю про те, що, не дай Боже, в разі чого щось станеться з вашим чоловіком, а зараз у нас, знаєте, такі часи, коли з чоловікам багато чого нехорошого може статися. І тому, якщо ось така, не дай Боже, ситуація, чоловік вже знає, що жінка зможе потурбуватися про себе і про дитину. І це його так само заспокоює. Тобто він хоче ось таку жінку, не таку, яка просто сяде, розплачеться, не буде знати, що їй далі робити, тому що в неї немає ні професії, ні якихось вмінь, знань, навичок, нічого нема, бо в неї був чоловік, який за все потурбується і про все домовиться, і все вирішить. Це страшно <laughs> жити ось так, думаючи, що постійно якась людина має про тебе турбуватися і все вирішувати, особливо якщо ти вже доросла людина. Тому от дійсно зрілий дорослий чоловік, він буде обирати ось таку жінку, яка може турбуватися. Це не означає, що він не захоче турбуватися про неї. Це означає, що він просто не буде хвилюватися, що якщо щось, вона і сама про себе потурбується. Тобто, звичайно, це ризик, тому що така жінка може вийти зі стосунків, бо вона не пропаде без цього чоловіка, тобто вона не буде залежна від нього так само фінансово, а не кожному це підходить. Тому що є чоловіки, які якраз і хочуть, щоб жінка була повністю від нього залежна, нікуди вже не ділася. Але нормальний, знову ж таки, психічно зрілий чоловік, він не хоче брати жінку, яка стане якоюсь його, не знаю, там служницею, чи, ну, як сказати, не служницею, а просто якоюсь ув'язненою <laughs> у цьому шлюбі, наприклад, і просто буде від нього у всьому залежати, хоча, можливо, в неї вже там не буде до нього ніяких почуттів, вже навпаки буде якась ненависть через те, що от він там з нею погано поводиться, але він знає, що вона нікуди не дінеться, бо немає куди піти і за що. І ось така нездорова буде в них комунікація, ну кому це потрібно. Тому, знову ж таки, чоловіки повинні вибирати жінку, яка може про себе потурбуватися, а жінки повинні про себе могти потурбуватися, незалежності від того, є у вас зараз чоловік чи немає. Ось це моя така думка. І ви нічого не <laughs> зробите мені, щоб я якось її змінила, тому що я твердо в цьому переконана. Ну, звичайно, ви можете зі мною подискутувати на цю тему, але все-таки от в мене такі погляди, і я не збираюсь поки що принаймні їх змінювати, тому що ті часи, коли жінка була повністю залежна від чоловіка, вони нічого доброго нам не дали. Тобто це були тільки зради різні, можливо, навіть і фізичні такі насилля в сторону жінки від чоловіка. І мало чого тоді було хорошого, коли жінка не могла про себе потурбуватися, не могла вийти звідти, де їй було погано, і не могла сама дати собі раду своїми дітьми. Але не треба впадати в крайності, отак як зараз чоловіки люблять казати, що це твоя дитина, то ти сама про неї турбуйся. Це не її дитина, це ваша дитина, якщо ви її разом народили. І тому ви так само маєте про неї турбуватися, про цю дитину, і так само платити аліменти на цю дитину, якщо ви, наприклад, розійшлися. Або тим більше, якщо ви разом, ви сім'я, то ви так само маєте обоє забезпечувати цю дитину, а не ця дитина жінки, бо вона з неї вийшла, значить, це її дитина, це ваша дитина, тому що вона би її не народила, якби не ви. Ось такий момент, про який <laughs> треба пам'ятати, хоча це ніби і логічно, всі би це мали розуміти, але чомусь не всі чоловіки це розуміють. Ось такий факт. <laughs> Що я ще хотіла сказати? Що чоловік, який дійсно уже знає, яку жінку він хоче, він дуже рідко вибере собі дівчину, наприклад, коли йому там уже, ну, не знаю, за 30, 35, чи навіть за 40, от він не вибере собі дівчину 18-20 років, тому що йому просто буде нецікаво. Ну, що він буде з нею робити? Ну, от для чого йому ця, по суті, ще дитина порівняно з ним? І тим більше дуже велика ймовірність, що коли вона виросте, <laughs> так скажімо, коли вона зрозуміє, що вона хоче від життя, вона все одно піде від нього. Тобто все одно їй перестане він бути цікавим. Ну, не тільки в силу віку, а і через те, що вона зміниться внутрішньо. Тобто вона зрозуміє, що, можливо, вона хоче чогось іншого вже. Тому це і ризик так само. Тобто для чого? Для чого взагалі от чоловіки шукають собі на 20 і більше років молодших партнерок? Я чесно, якби цього не розумію, ну, бо це дитина порівняно ще з вами в такому віці. І я не знаю, може, ви хочете собі там усиновити дитину, ну, але це не є здорово і якось нормально, тому що, ну, там, не знаю, різниця, ну, 5, може, не знаю, 10 років, ну, але більше, от вже там 15-20, ну, це трохи дивно, як на мене, тому що, ну, кажу, знову ж таки, уже такому серйозному, професійно реалізованому і якомусь такому вже зрозумівшому, <laughs> досвідченому, зрозумівшому це життя чоловіку не буде цікава ця дитина, тому що йому треба повністю її з нуля всього навчати. А для чого? І, ну, хіба, звичайно, є така ще причина, що він хоче її просто вивчити під себе, тобто зробити її таким зручним до себе додатком, аксесуаром, який буде повністю його обслуговувати. Але ми не говоримо про цих чоловіків, ми говоримо про тих чоловіків, які шукають собі рівноцінних партнерів, а не просто когось, хто буде ось, там, не знаю, тобі гарним аксесуаром. Так що отака ситуація в мене з цим. Ну, я, якби чесно, цього не розумію, тому, можливо, хтось хоче мені це пояснити, для чого це відбувається, що от чоловіки за 40 шукають собі 20-річних дівчат, яка ще нічого не знає, не розуміє. Ну, можливо, от, знову ж таки, єдина причина, яка мені приходить в голову, тому що вона не має з ким порівняти і думає, що це найкращий у світі буде для неї чоловік. Але потім з часом вона все одно прозріє, зрозуміє, що є ще інші чоловіки, що, напевно, це і не найкращий чоловік, і все одно вона швидше за все піде від нього. Дуже мало є таких міцних пар, де там 20 років різниці, і вона там з ним до кінця життя. Тому ось такий момент. Цікаво було почути вашу думку щодо цього.